Здоровенькі були інвестори, патріоти, батя Панас. В ранковий час. Як завжди, з цікавою інсайдерською інформацією. Значить, пишуть мені, дзвонять серйозні люди і говорять мені: батя Панас, слухай, ну ти там у тесні, значить, величезні однокімнатні квартири по тридцять шість квадратних метрів, шикарні просторі півторачки, от по сорок два квадратних метри з величезними кухнями і вхідними групами, великі двойки з кухнями-студіями по п'ятдесят чотири квадратних метри, от, значить, з величезними коридорами і санвузлами. А кажуть вони мені: слухай, ну, а можеш ти знайти мені щось таке реальне, таку нормальну квартиру, таку повноцінну? От бо в мене, говорить клієнт, не півтори дитини, а цілих дві, ще й тьоща приїжджає. Знайди, знайди якусь нормальну, повноцінну трьошку, десь плюс-мінус сто квадратів. Чи є у вас ще, чи будують у вас ще <laughs> такі квартири ваші забудовники? От. Це було дуже тяжко. Я намагався, шукав, витратив купу часу, і я таки знайшов таку квартиру. Ви розумієте, де я її знайшов. Це вже славнозвісний ЖК «Козацький» від Соціум, перша черга. Значить, стільки екзотичних трав і дерев я ще не бачив ні на одному ЖК. Спортивний майданчик для воркауту, спортивний майданчик для футболу, баскетболу. Дуже багато відпочинкових зон рекреаційних. Повністю освітлена вся територія. Дуже багато світильників різних. Еко дитячий майданчик номер один і еко дитячий майданчик номер два. Ось така перша черга. Шикардосна. І зараз я вам покажу не менш шикардосну трикімнатну квартиру, цілих вісімдесят дев'ять квадратних метрів, видова, десятий поверх. Починаємо огляд. Під'їзд, домофончик, парківочка для візків, самокатів, велосипедів, поштові скриньки. Все в стилі соціум, красиво, стильно, гонорово, кругом нержавієчка, венеціаночка, декоративочка. Йдемо в квартиру.
Десятий крайній поверх. Ліфт з акумулятором, тобто довезе вас завжди до вашого поверху, якщо раптом вимкнеться електроенергія. І маємо ще піддашя, тобто технічний поверх присутній в цьому будинку. Починаємо огляд трьохкімнатної великої квартири вісімдесят дев'ять квадратних метрів з таким довгим коридором, який може бути повністю обладнаний шафою купе, електрика заведена, інтернет Discovery заведений, велика кухня, може бути студія. Бонус – це встановлений котел газовий. І бонус – це французький балкончик з виглядом на весь житловий комплекс. Велика вітальня або спальня, якщо ви робите кухню-студію. Ще одна велика спальня, роздільний санвузол, ванна, туалет. Ще одна спальня з лоджією. І наступна родзиночка. Вигляд на гори Карпати. Більше нічого не побудується. Крихівці. Ось ця вся краса. Зателефонуйте до баті Панаса. Ціна як у забудовника. Ще один бонус для того, хто захоче придбати цю трьохкімнатну квартиру. Це комора на першому поверсі в цоколі. Вхід прямо з вулиці, дуже зручно для завантаження, розвантаження, збереження велосипедів, самокатів. Ціна буде від забудовника за цю комору. Козацький. Агенція «Житло». Батя Панас.